сімдесят дев'ять. Це саме стільки брендів спортивного харчування у світі. І цей ринок з кожним разом розвивається. І кожен раз ви чуєте все більше нових обіцянок від брендів, що ваше тіло зміниться, якщо ви будете приймати саме їхню продукцію. Але не потрібно вірити всьому, що написано на упаковці, тому що величезна кількість цих добавок абсолютно марна. Сьогодні у мене є сім різних добавок, деякі з них чудові, а деякі абсолютно марні. Давайте подивимось на них.
І перший – це протеїн, що в перекладі білок. Найвідоміша добавка у світі, необхідна для росту м'язів. Але я рекомендую вам отримувати білок за допомогою продуктів, таких як м'ясо, яйця або молоко. Але якщо у вас бракує часу або ви не хочете готувати їжу, це ідеальний варіант для того, щоб отримати вашу порцію білка. Тому це чудова добавка. Далі бе це а. І це марна трата грошей. бе це а активно рекламується як добавка для відновлення, і майже кожна компанія має це у своїй продуктовій лінії. Звучить непогано, правда? Але це не так. Якщо ви хочете знати конкретні причини, давайте я спробую вам коротко пояснити за допомогою малюнків.
Тож, чому бе це а не працює? Уявіть, що це ви. У вас є дев'ять незамінних амінокислот, які не синтезуються в організмах людини. Добавка бе це а, яку ви купуєте, містить всього три незамінних амінокислот з цього списку. А саме, лейцин, ізолейцин та валін. Саме цим амінокислотам приділяється велика увага у сфері фітнес-індустрії, тому що вони відповідають за синтез білка, який відповідає за ріст та відновлення м'язів. І за цим твердженням, якщо ми будемо приймати бе це а, ми станемо більшими та сильнішими. Ні. Прийом цих трьох амінокислот не дасть вам результату, якщо ви також не споживаєте великої кількості інших шести незамінних амінокислот. Але якщо організм не отримує їх, прийом бе це а не дасть ніякої користі вашому організму.
Креатин. І це чудова добавка. Коротко кажучи, креатин є джерелом енергії для наших м'язів. І це означає, що він збільшує вашу силу та витривалість, а також допомагає відновленню після тренувань.
Візьмемо одне дослідження, де одна група людей приймала креатин, а інша ні. Виявилось, що після вісьми тижнів люди, які приймали креатин, набагато швидше збільшили рівень м'язової маси.
Але це не чарівний порошок, він реально трохи допомагає, але, на мою думку, краще приймати, ніж не приймати.
L-карнітин. І це добавка, яку приймає майже кожна третя людина, яка хоче схуднути. І це повна фігня. L-карнітин присутній в багатьох продуктах, таких як м'ясо, риба, яйця та молочні продукти. Плюс до цього всього L-карнітин сам синтезується у нашому організмі.
І мета-аналіз ста восьми досліджень показав, що додатковий прийом L-карнітину марний у боротьбі із зайвою вагою.
Добавка номер п'ять – тестостероновий бустер. І ця добавка також марна. Так, підвищення рівня тестостерону допоможе з ростом м'язів, і це правда, але, на жаль, добавка не робить цього. Підвищенню рівня тестостерону допоможе вам тренування, гарний сон та правильне харчування. І далі в нас претренувальний комплекс. І це гарна добавка. Але тепер дозвольте уточнити, чому вона гарна. Коротко кажучи, ця добавка, яка збільшує енергію. Коли ви йдете у спортзал після роботи втомлені, то ця річ ідеально підходить для вас перед тренуванням. Однак, занадто багато людей стають залежними від них і починають приймати їх перед кожним тренуванням. І це небезпечно. З кожним разом твій організм звикає до цього, і кожен раз ти починаєш збільшувати цю дозу для того, щоб відчути хоч якийсь ефект. Тому, якщо ви робите все правильно, то це чудова добавка. І остання добавка на сьогодні – це жироспалювач. Нахрен її. Поширена помилка прийому цих таблеток для спалювання жиру – це те, що він позбавить вас лишнього жиру. Але це зовсім не так. Якщо ви насправді хочете позбутися лишнього жиру, вам просто потрібно зробити дефіцит калорій, а не ці дурні таблетки. На цьому все. Підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.